Гортензія Леді Мата Харі. Це класна гортензія, яка хоч і обмерзає взимку, вона зимувала на вулиці в мене, <clears throat> але дуже швидко наросла. Ну, квітне не всіма пагонами, але дуже багато. Причому кущу два роки. Квітне з червня, зараз вже серпень місяць. Ось вона така хвиляста, яскрава. Квіти там зелені, зелені і такі дуже рожево-фуксієві чи малинові кольором. Тут же відквітла, а ще один бутончик тільки починає. Дуже гарний сорт. Такий теж буде не дуже високорослий. Можна вирощувати на вулиці.